Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, розвиток, так би мовити, цивілізації продовжується. Так. З одного боку, Елон Маск говорить про те, що зараз скоро він переведе свої всі автомобілі і все інше на воду. Так. І нафта вже не буде потрібна, що обіцяє нам чергову кризу, яка вже і так в світі розвивається, я маю на увазі нестача питної води. І якщо ще й автомобілі, і все останнє переведуть на воду замість нафти, то нічого буде й попити. Так, водички не буде. Так, нікому буде подати водички. Так, як в тому анекдоті, коли чоловік не одружується і не одружується, і 30 років, і 35 років, і 40 років, а батьки так хочуть онуків, і різноманітні аргументи йому наводять, аби він одружився вже нарешті. І останній аргумент, так, одружуйся, заводь дітей, а то будеш помирати, нікому буде тобі й водички подати. Ну, цей аргумент виявився настільки серйозний, він поспішив, одружився і так постарався, що народив там 10 дітей. І їм те саме говорив. І в них було по 10 дітей. І от прийшов його час, він лежить, помирає на ліжку, навколо нього зібралося 150 чоловік. Він на них дивиться на всі боки і каже: а водички то й не хочеться. Так, марно, марно старався. Так ось, і зараз Ілон Маск старається, і скоро водички не буде. Може, хтось би і захотів подати, так нема води. <clears throat> Так що не дуже радійте, бо там <clears throat> такі різні публікації і експерти так радо це все сприймають, що скоро капець нафті, ері і все таке інше, і буде ера води. Так, водню і все таке інше. Так оце принагідно, до чого я тут трендю оце все, забавляючи вас.
Про те, що якщо подивитися на те, хто і як і для чого використовує нафту в світі, так, то це ж говорить про те, що в нас в людства якісь проблеми великі з головою. Так. Від того, що в свій час саудівські шейхи спалювали долари, цілі гори долари викладали, тому що не знали, куди ті гроші дівати за нафту, яку вони продавали, до ведення війн. Так, наприклад, ну, два полюси. Саудівська Аравія, яка прийшла від спалювання доларів до проведення боксерських поєдинків і виплачування там цим важковаговикам по 120 мільйонів доларів. Ну, це фактично те саме. Чи навалити отаку величезну купу доларів і їх підпалити, і навколо цього стрибати щастям, чи організувати боксерський поєдинок за ту саму суму. Так. Але ж це вже інший рівень, це вже вищий рівень, це вже красиво, це вже всі дивляться, це вже мільярди людей, та ще й прибуток отримують. Ну. Так. А на іншому полюсі дебілізму знаходиться Московія, яка завжди свою нафту використовувала не для того, щоб перетворити свою державу там на другі Об'єднані Арабські Емірати, Катар, там, Кувейт, Саудівську Аравію, де все безкоштовно і де, ну, люди просто тонуть у розкошах. Так. А для ведення війни. Для того, щоб вбивати людей. От я ж вам пояснюю, хто такі московити. Тут величезну роль відіграє менталітет і ДНК-аналіз, так, ну, походження, так би мовити, цих всіх людей. Хто відкіля і звідки. Одна справа араби, які раніше там собі на верблюдах мандрували в цьому піску і практично, ну, мало що вони мали. Так. Тому вони отакі от, вони схильні до торгівлі, так, до зв'язків і все таке. Московити-андрофаги, їм не йметься. Так. В них завжди була оця колотнеча, я ж там бував не раз. Це обов'язково треба напитися, а потім битися. Ну, Сотні фірм у Московії пропонують нині бійки на весілля. Так. Ти замовляєш, щоб ну, не били один одного поважні гості, які прийшли на цю всю вакханалію московського весілля. Вони наймають фірми, де колошматять один одного. Ну, такий менталітет. Ну, <laughs> у них такий менталітет. Тут нічого не зробиш, так. Отже, нафта їхня – це війна. Нарешті, нарешті дійшли у світі і в нас. Ну, раніше дійшов Рейган, так, який зруйнував Радянський Союз, зруйнувавши його нафтову галузь, і прийшлося навіть виводити війська з Афганістану. Так. Ну і зараз хтось там підказав із башковитих людей в Україні, що треба бити по НПЗ. Поки там оці всі вводяться санкції, поки там тіньовий флот діє і все останнє, ну, там же ж всі торгують, всі хочуть цю нафту купити по дешевці, а чому би і ні, коли московити її, так би мовити, спродають, аби продовжувати цю війну. У нас хтось підказав нашим, що давайте будемо бити по, прости господи, НПЗ. Так. Не, тоді і не буде що поставляти, і не буде що переробляти, і так далі, і тому подібне. І навіть такі буде займатися нафтовим перевихованням таких діячів, як Фіцо, так, таких діячів, як Орбан, які сиділи чи сидять на цій голці нафтовій. Ну, це ж просто всього. Позбавте ви цієї голки, і почнеться ломка. Так. Ну, все просто дуже. Я не знаю, там хтось підказує, напевно, все-таки. Так, є ж і інші приклади. Ну, наприклад, Венесуела. Так, <laughs> ну, абсолютно відморожене, дебільне. Ну, подивіться, ну навіть прізвище Мадура. Так, ну воно ж підказує нам про те, що за дурною головою немає спокою нікому. Країна, яка повинна бути, ну, другим Катаром, чи другою там Об'єднаними Арабськими Еміратами, чи навіть багатшими за них.
Прийнялася якоюсь ідеєю якогось чергового комунізму. Ну, дебіл, ну, Мадура. Ну, що ти з нього хочеш від нього? Так. І от ми маємо тепер, це то є алкогольна інтоксикація, а це нафтова інтоксикація в Венесуелі. Ну як це, маючи такі багатства, перетворитися на одну з найбідніших держав світу, звідки люди тікають хто куди? Так що прикладів не счесть, говоря по-русски, не счесть оцих всіх використання нафти. Одна справа — це от Саудівська Аравія і всі наближені, так, нафта. Другий приклад — це Московія. Третій приклад — це Венесуела. Так, оце три таких стовпи, які, ну, показують нам, з кого можна брати приклад. Так. А нам, ну, бачимо, що в нас є розумні люди, і дуже розумні, які підказують про те, що де знаходиться ця голка цього чахлика московського невмирущого. Вона в нафті.